Всім привіт, з вами Redstone Master, і це друга частина гайду по моду факторізейшен. Сьогодні ми поговоримо про генератори та хранилище енергії. Про що ми будемо говорити? Ми з хранилища енергії. Це є МФСУ, МФЕ і Батбокс. З генераторів. Пічка, тобто, ну не пічка, а топливний генератор, вітряк, водяна мельниця і геотермальний і пропустив. Що? А, не звертайте увагу, пропустив її сонячну батарею. Так, давайте почнемо. Сонячна батарея, як ви бачите, вже заряджає батбокс. Або. Ой. Пробачте, хотів я вам сказати, що не працює на цій версії сонячна батарея. Не знаю на рахунок вітряка, ну, минулий дубль у мене через це і не вийшов. Бо чомусь Майнкрафт глюкнув і вибив. Мені прийшлось заново записувати. Давайте глянемо, чи що з вітряком. Ну, нібито ніде не було написано, що вітряк відключають. Як ви бачите, сонячну батарею відключили. Чомусь. Давайте перевіримо. Ну, як ви бачите, не знаю, з чим це може бути зв'язано. Давайте розчитуємо територію йому. Висота для нього це підходяща, ще можливо. Є така малесенька можливість, що це через те, що плоский світ. Ой. Давайте ще раз перевіримо батбокс. О, о. Бачили? Так, пішов заряд. Значить, все-таки працює, значить не прогрузився. Або це тут не хватало місця. Добре. Про вітряк ви зрозуміли. Звичайно, дуже гарно дубль вийшов. Ця частина вже не знаю, чи буду перезаписувати. Бо вже стільки їх зробив, що то ужас просто. Так, водяна мельниця.
Так, це те, що ви, ну, вже два рази бачили, це в цьому новому оновленні щось таке почало робитись і досить часто вибиває з Майнкрафту. Надіюсь, що в цьому дублі мене не виб'є. Добре, так, що скаже нам? Добре. Не працює сонячна батарея і водяна мельниця. Працює вітряк, паливний генератор і термальний генератор. Давайте візьмемо паливо для геотермального генератора. В нього можна заправляти і боже мій, капсулами з <clears throat> лавою та відрами з лавою. Більш практично це капсули. Або подавати в нього через трубу. Що це таке? Добре. Давайте я поставлю на паузу, як розберусь, то продовжу. Так, я розібрався, що сталося, це був глюк моду. <clears throat> Давайте продовжимо. Заправляється капсулами або відрами з лавою безпосередньо по трубі. Тобто помпа і зразу або. Ні, стоп, пробачте, не помпа, ставити наверх <clears throat> каністру. Каністру, підводите помпу. Треба, щоб закачувалась лава в каністру. І з каністри буде перероблятися в лаву. Так. Такий інтерфейс. Як ви бачите, тут намальоване було відро в інтерфейсі. Коли ми кладемо, наприклад, ті самі капсули, як ви бачите, рівень лави збільшується. І це є певний ліміт. Можна покласти 16 відер лави, тобто один стак капсул. Вони, ну, стак. Добре. <clears throat> Ви бачите, капсули у нас не пропадають, так само і відра. Накопичується, накопичується, накопичується і так до самого верху. І ми поклали тут більше, воно би так далі йшло. Давайте їх тут залишимо, щоб не витягувати. Давайте пішли подивимось, з якою швидкістю генерується електрика. Як ви бачите, досить навіть швидко. В порівнянні, оскільки це досить дешевий ресурс лава, можна поставити помпу, і це буде автоматично. Знайти якесь озеро, і повністю озеро буде висмоктане.
Так, з генератором ми на сьогодні закінчили. Давайте поговоримо про хранилище енергії. Так, це є МФСУ. Його хранилище є 1 мільйон ЕУ. І він видає дуже велику кількість ЕУ в тік. Тобто пічка, що я спочатку розказував, ну, в першій частині, буде працювати швидше з апгрейдами, чим без, чим от від батбокса. Дальше. Тут є 600 ЕУ, тобто енергії. Це вже віддає енергію 128 <clears throat> одиниць в тік. Слабше. І самий початок, навіть текстурка така ніяка, це є батбокс. Самий простий в нього всього 40 тисяч. Ми якраз його зараз заряджаємо. Тобто все дуже легко. І ще одна дуже така досить важлива частина, зараз яку я вам покажу. Я про неї намагаюся нормально все розказувати. Оу. О, блін, <clears throat> зараза. Добре, давайте виправимо. Не буду все залатувати. Таке буває. Нечаянно. Добре, так. Давайте зробимо буду так. Так, розрядили. Тепер от як зарядити. Є два способи, про другий ми пізніше, а про перший, самий головний зараз. Кладемо те, що ви хочете зарядити, в хранилище енергії. І повільно буде заряджатись. Це, напевно, не дуже добре видно, тому давайте я як я зроблю. Зараз візьму кристал з енергією, заправлю цей. Вот, заправили. І закидаємо. Дивіться на розмір напруги. Бачите, стає менший. І заряджається. Набагато швидше, як ви бачите, чим в батбоксі.
Так воно зарядиться до максимуму, що буде енергія. Дякую за перегляд. Така от коротка серія вийшла. За оцю от диру пробачте, не знаю, що це було. Так, які підсумки? Не працює сонячна батарея і мельниця. Це, звичайно, неприємно, але чесно вам скажу. Мельниця, коли запрацює, це дуже погана річ. Дуже мала кількість електрики з неї йде. В неї крафт, звичайно, простий, але не дуже. А от сонячна батарея — це зовсім інша штука. От вона потрібна. Шкода, що вона не працює. Надіюсь, що в наступній версії це виправ. Ну що ж, дякую за перегляд. Всім па-па!